Вітаю, мене звати Єгор, я технолог групи компанії ВаріУс. І сьогодні ми поговоримо про просте та надійне калібрування Q-SETTER на токарному верстаті. Розглянемо два робочі підходи. Перший – калібрування після короткої проточки під навантаженням. Другий – калібрування без стружки через монолітну фрезу, сверло, цанзі приводного інструменту. Кожен зможе обрати для себе найзручніший варіант. Навіщо це потрібно? Q-SETTER допомагає швидко і стабільно прив'язувати інструменти до координат верстата. Якщо помічаєте систематичну похибку по діаметру, це сигнал, що нуль Q-SETTER треба трошки підправити в параметрах. Після калібрування розмір тримається в допуску без зайвих коригувань. Варіант номер один. Калібрування після проточки під навантаженням. Починаємо з базової прив'язки зовнішнього різця по Q-SETTER, як ви зазвичай робите. Далі активуємо коректор саме цього інструмента, підводимо різець до заготовки вручну або через ем ді ай і орієнтуємося на покази по осі X у вікні позицій. На більшості токарних верстатів X – діаметральний режим. Якщо у вас радіусний, врахуйте це у розрахунках. Виставляємо, наприклад, цільовий діаметр сорок вісім міліметрів. Робимо легку проточку по осі Z стандартними режимами. Важливо, щоб інструмент працював у звичних для нього умовах під навантаженням. Зупиняємо і міряємо фактичний діаметр мікрометром. Далі проста математика. Корекція дорівнює різниці між тим, що мали отримати за показами ПОЗ А Б С, наш цільовий діаметр, і тим, що реально вийшло на деталі. Приклад, планували діаметр сорок вісім, а вийшло сорок сім і п'ять. Різниця в п'ять десяток по діаметру, значить, у параметр треба внести плюс Якщо навпаки отримали сорок вісім і три, різниця у три десятки, у параметрах вносимо
нуль п'ять міліметрів. мінус нуль три міліметри.
Знак плюс або мінус залежить від того, в який бік з'їхав розмір. Де саме вводити значення? У параметрах системи є зсуви для Q-SETTER, які залежать від того, з якого боку встановлено щуп. Умовно A, B, C, D. Для багатьох токарних ді ен Solution це виглядає так. Сторона А відповідає параметру п'ятдесят шістнадцять, Б п'ятдесят вісімнадцять, С п'ятдесят п'ятнадцять, Д п'ятдесят сімнадцять. Ваші назви, номери можуть трохи відрізнятися, орієнтуйтесь на мануал саме вашої моделі. Щоб записати зміни, увімкніть дозвіл на редагування параметрів. Якщо з'явиться повідомлення про заборону запису, скасуйте його і повторіть процедуру коректно. Часто рятує комбінація на кшталт Can і Reset, залежно від системи Ч П К.
Після внесення половини різниці обов'язково робимо контрольну проточку на тому самому інструменті, ще раз міряємо діаметр і за потреби додаємо невелике тонке підкручування. У більшості випадків вистачає одного підходу, інколи двох. Варіант номер два. Калібрування без стружки через монолітну фрезу в цанзі. Цей метод зручний, коли не хочеться точити заготовку або немає підходящого матеріалу. Беремо монолітну фрезу або інший якісний калібр із точним відовим діаметром. Затискаємо його у справну цангу приводного інструмента і перевіряємо, щоб биття було мінімальним. Мікрометром знімаємо реальний діаметр інструмента, наприклад, це буде десять нуль два міліметра. Це і є наш еталон. Далі працюємо з цією фрезою так, ніби це звичайний інструмент для торкання Q-SETTER. Обережно під'їжджаємо до щупа, торкаємо, знімаємо покази по осі X. Те, що ми бачимо на екрані, має відповідати нашому еталонному діаметрі. Якщо на екрані, скажімо, дев'ять сімдесят вісім міліметрів замість десять нуль два, знову застосовуємо правило різниці. десять нуль два мінус дев'ять сімдесят вісім отримуємо нуль двадцять чотири. У відповідний параметр Q-SETTER вносимо плюс нуль двадцять чотири. Повторюємо торкання, значення повинні зійтися з еталоном у потрібному допуску. Після цього можна сміливо прив'язувати робочі різці, Q-SETTER уже в нулі. Кілька важливих зауважень і типових помилок. Перед перевірочними торканнями переконайтеся, що активований саме той коректор інструмента, яким працюєте, і немає зайвих зсувів чи компенсаторів, які впливають на X. Перевіряйте, у якому режимі працює вісь X, діаметральному чи радіусному. Формула половина різниці справедлива для діаметрального відліку. У радіусному еквівалентний перерахунок відрізняється. Слідкуйте за станом цанги та інструмента еталона. Биття й бруд додають вам фантомну похибку. Якщо використовувати метод із проточкою, робіть її в режимах, близьких до робочих. Дуже ніжні проходи без навантаження можуть дати оманливо гарний результат. Не забувайте після запису параметрів повернути станок у нормальний режим, вимкнувши дозвіл на редагування. У підсумку, перший спосіб найреалістичніший, бо враховує поведінку системи верстат, інструмент, заготовка під навантаженням. Другий найчистіший і швидкий, бо обходиться без стружки та заготовок, зате вимагає доброго еталона й акуратності. Обидва способи працюють за одним принципом – знаходити різницю між тим, що повинно бути, і тим, що є, і вносити половину цієї різниці в параметр зсуву Q-SETTER, що відповідає стороні встановлення щупа. Дякую за увагу. Якщо було корисно, діліться відео з колегами. А якщо маєте свої власні фішки з калібрування, пишіть у коментарях і з задоволенням обговоримо. Дякую за увагу та до нових зустрічей!